Напередодні свят ледь не щодня вантажі із гуманітарною допомогою вирушають у зону АТО. Мешканці Калущини відправили черговий вантаж за конкретною адресою бійцям сто двадцять восьмої бригади із Закарпаття та нацгвардійцям, які дислокуються неподалік міста Щастя.
Пакунки із найнеобхіднішими продуктами, солодощами до свят вкотре потраплять до адресатів – бійців сто двадцять восьмої бригади із Закарпаття та нацгвардійців, що дислокуються неподалік міста Щастя, до підшефних нашої області, адже там чи не найбільше хлопців з Івано-Франківщини. Калущина активно долучилася до надання допомоги військовим від початку виникнення такої потреби, підкреслює голова Калуської районної ради Василь Дзундза. Цього разу вантаж сформовано за сприяння підприємців, фермерів наступних сільських рад – Новиці, Тужилова, Збори, Середнього Угринова, Томашівців, Верхньої Завадки, Голиня, Добровлян. Солодкі подарунки не лише для бійців, а для дітей Східної України передали Грабівська, Новицька загальноосвітні школи, Тужилівський ен ве ка. Передано й тридцять комплектів теплого одягу, зазначає очільник району.
В цілому район на сьогоднішній день зібрав коштів разом із тими людьми, які надають допомогу, які просто перераховували наш рахунок з депутатів, із одноденний заробіток і адміністрації, інших установ. Все разом більше шістсот тисяч. Якщо взяти із нашими, я ми, у нас рахунок був один і для пораненого голови сільської ради, значить Олега Климишина, і для Данилєва, то вже це разом біля досягає майже до мільйона.
Наш обов'язок допомагати не лише військовим, які перебувають у зоні АТО, а й мирним мешканцям Сходу, наголосив, відповідаючи на запитання журналістів, голова Калуської районної ради.
Одноденний заробіток і адміністрації, інших установ.
Зазначаючи також, що із усім вище переліченим у вантажі до бійців потрапить маскувальна сітка, яку сплели у селі Верхня.
Все разом більше шістсот тисяч.
І, звичайно, щирі побажання нашим солдатам повертатися якомога швидше до рідних домівок живими і здоровими.
У нас рахунок був один і для пораненого голови сільської ради.